Перше питання. Встановлено пам'ятника знаку Костю Гордієнка та полеглим козакам на полі Полтавської битви. Звіт про надання допомоги дванадцятої початкової школи Червоного шляху. Відкриття пам'ятного знаку козаку Горбаню в селі Горбанівка, організатори депутати Горбанівської сільської ради. Проведення свята Покров... проведення свята Покрова Пресвятої Богородиці. Наступне. Створення комітетів по вирішенню тих чи інших питань на прикладу Червоного шляха. І в різному. Створення козацьких рад, козацьких організацій в районах Полтавської області і обговорення лозунга «Відновимо Русь Україну». Значить, <clears throat> а також я хочу ще, по-перше, я хочу запросити до слова для поздоровлення. Є у нас представники, у нас представники з міста Києва, з нашої столиці України. Будь ласка, це пані голова центру Берегиня Юлія Савченко.
Я являюся представником Об'єднаної ради українського зарубіжного козацтва столичної організації Київської і являюся головою Центру «Берегиня» при цій об'єднаній раді. І хочу вас привітати, брати козаки, із сьогоднішнім таким нашим злетом. І хочу іще раз підчеркнути про те, що доля вибрала саме нас, поставила нас на передній край у боротьбі за відродження України. Це величезна місія, величезне завдання поклало на нас і народ, і доля, і Бог. І тому хочу звернутися до вас із такими поетичними рядками. До кожного особисто, я так думаю. Атаман, ти найперший стоїш у чіткому строю. Ти і батько, і друг, і непохитний в бою. За тобою ми підемо в вогонь і у воду. Ти обличчя і честь бойового народу. А сьогодні ти, батьку, взяв у руку міцну незалежності долю країни весну. Тож скажи своє слово і мудре й тверде, слово правди козацької, що народ поведе. Бажаю нам всім гарної роботи.
Шановні брати козаки, до нас завітала делегація Слобожанський козацький полк імені Івана Сірка. Я кажу, іншого там не може бути полка, як Івана Сірка на Слобожанщині. Атаман округу Черноіванов Ігор Борисович. Будь ласка, до слова.
Здорово ночевали, братья казаки и сестры. Приехали вам с Харькова поздравить с семидесятилетием освобождения от фашистских захватчиков, ну и с наступающими покровами Пресвятой Богородицы. Так что с наступающим вас праздником. Ну а все остальное на острове там уже.
Настоящий атаман. Дякую. Якщо дозволите, брати козаки, жінки вже не виступають, будемо сидячи проводити засідання. Засідання провести, нараду провести без перерви. Без перерви, чітко згідно за графіком. От. Е, я хочу єдине, що сказати, що єднає, я розумію, що російська символіка, але є те, що єднає російський і український народ не тільки як історія, але церковні свята — це свято Покрови Богородиці, це істинно козацьке свято Покрови Богородиці, нашої Матері, і нас єднає це свято разом. <clears throat> Значить, по першому питанню встановлено пам'ятного знаку Костю Гордієнка та полеглим козакам на полі Полтавської битви. Якщо дозволите, я доповім. Е, ну, вже не будемо казати, що хто тоді е, ще не чув, то вже будемо трошки звернутися в історію цих встановлення цього пам'ятного знака та пам'ятника. Повернутися до того, що ми піднімали на нараді, яка пройшла, на останній раді ми піднімали питання те, що пройшло триста років, на полі Полтавської битви є пам'ятники шведам, є пам'ятник росіянам, а українцям, українським козакам, які приймали участь в цій Полтавській битві і полягли там, досі на сьогоднішній день пам'ятнику немає. І я вже казав, що мені як нащадку їх, я думаю, що вам це дуже соромно, що ми так от до, до цих пір ми нічого не зробили. І ми почали виправляти разом з вами, ми всі, я почали виправляти цю ситуацію. Що зроблено для цього? Ну, по-перше, ви знаєте, що всі такі пам'ятні знаки в таких місцях встановлюються з дозволу. Розіслано, я вже не буду казати, скільки писем, скільки листів, вибачте, вже розіслано, і тут буде те саме, тут, е, якщо буде бажання, голова, секретар ради вам зачитає ці відповіді всі. Але ні одна відповідь не пройшла задовільно, ні одна відповідь не пройшла позитивно, що нас не влаштовує, як козаків, як патріотів України, нас не влаштовує це цілком. Що нам не зроблено? Ми будемо далі писати письма, будемо добиватися цього. Але виїжджала делегація міста Кременчук на гранітний кар'єр Крюковський, і керівництво, керівництво дозволило нам особисто вибрати, який ми побажаємо камінь. Камінь вибрано, практично кошти за нього там, тут нема з оплатою, нема питань. Стало єдине питання – це доставка цього пам'ятного знаку, доставка його на місце поле, поле Полтавської битви або на місце, де його буде зберігатися, бо зараз, мабуть, не на одне поле не заїде, може автівка вантажна така не заїде. От. Або його доставити десь в Полтаву, на Побиванку десь його поставити. І виготовлено також таблички з написом, кому цей пам'ятник буде встановлено. От. Є такі на сьогодні питання. Значить, єдине осталось питання – це вирішення фінансового і, і технічного його доставки. Так що все вирішено.
Значить, я думаю, що в зв'язку з тим, що я не хочу сказати навіть влада, бо там сидять оці клерки у цих кабінетах, це не влада. Це ті люди, які повинні працювати на український народ, і це державні службовці, які повинні працювати, робити так, щоб людям жилось легше і жилось правильно. Але я не зро- не зрозуміло нам, чи то не українці там сидять в цих кабінетах, чи взагалі якісь, не- я не знаю, може, я вже казав, вибачте мене за таке, кажу, може попросити дозволити, щоб пам'ятник калмикам поставити, мабуть, швидше дозволять. От.
Тим більше, що ювілейний же рік цього року.
Значить, і тому